Створив бомбардувальник, який загрожує всьому світу, здатний перевертати техніку однією тільки ударною хвилею, зносити цілі міста килимовим бомбардуванням і зробити в будь-якій точці світу ядерний удар. Внутрішні відсіки H двадцять дозволяють йому нести нові стелс-ракети великої відстані, аналогічні американським J A S S M. Така надпотужна зброя не єдина, чим H двадцять знищуватиме свої цілі. Страшні та масивні руйнування забезпечуватимуться килимовим бомбардуванням. У цьому варіанті буде використовуватися набір з дванадцяти касетних боєприпасів, вибухами яких можна покрити десяток футбольних полів. Найстрашніше, що настільки потужний літак практично неможливо збити. Цьому сприяє і прихована форма, і можливість літати на висоті вісімнадцять тисяч метрів. Він володіє не тільки стелс-покриттям, а й унікальною системою протидії лазерам.